Обласної державної адміністрації в Миколаївській області, який тримає тих міліціонерів вже кілька років на посту і кришує їх? Чому немає зараз позиції української влади стосовно цих бандитів у погонах, які чинять злочини в Миколаївській області? Чому на сьогоднішній день, чому сьогодні не дає відповідь уся влада, що вона не хоче мати нічого спільного ані з головою адміністрації, ані з сьогоднішнім президентом, який дозволяє тримати цих людей, ані з тими міліціонерами, які здійснюють злочини не тільки в Харківській області, не тільки в Миколаївській області, а й по всій Україні.
Вы мешаете журналистам, мешаете снимать.
Оскільки ми сьогодні говоримо лише про винятки, які стають надбанням всього народу, на які звертають увагу засоби масової інформації. І ви знаєте, що в цій ситуації на більшість речей насправді увагу не звертається, оскільки люди з різних причин або бояться, або мають інші причини для того, щоб не звернути увагу. І я думаю, що голова Харківської обласної адміністрації на ці та більшість інших питань зможе дати відповідь всій громаді. Михайло Маркович, я готовий дати вам цей мегафон для того, щоб ви пояснили позицію української влади і ваше ставлення до ваших колег з Миколаївської області.
До мегафону! До мегафону! До мегафону, Добкін!